ніж когось осудити. Іди вникни в це життя. Якщо хочеш бути справедливим, якщо хочеш зрозуміти, чому так сталося, ти вникни. Деякі люди живуть в таких умовах, що це пекло, це психлікарня. В таких умовах люди живуть, в таких умовах виховуються діти, де тато мамі ніколи не казав, що я тебе люблю, де вони не чули доброго слова, де крики, матюки. І діти виховуються в такій атмосфері. Ким вони можуть бути? А потім каже, от він такий. Та ти якби родився в такій сім'ї, ти якби пожив один тиждень чи два в такій атмосфері, ти би в психлікарню попав. А ця бідна дитина і так трималась. Тому, друзі мої, перше ніж когось судити, подумаємо, чи ми устоїмо в цих словах. Бог із неба знає, ми деколи не розуміємо, чому Бог милість проявляє до такої поганої людини. Та я би йому палкою дав, а Бог милість проявляє. А ти не знаєш, чому Бог проявляє милість. Ти не знаєш. Може, в людини покалічене життя, може, людину так зажало в угол, і людина собі віддушину там в чомусь такому незначному знайшла, і ти її спішиш засуджувати. Чоловік зневажав роками свою дружину, <clears throat> привів собі другу коханку, і їй кажеться, що вона некрасива, і вона понамальовувалася тими тушами, то все тече з лиця, прийшла в зібрання намальована, і всі підходять: брат, виключи її з церкви. Ти спитай, чому вона намальована. А вона намальована тому, що чоловік привів любовницю, і прямо на її очах іде в спальню кімнату, і в неї просто психіка не витримує. І їй здається, це тому, що я некрасива, він мене залишив. І вона йде понамальовувалася, а ми її вилучати із церкви. Та ти, це бідна людина, її жаліти треба, не вилучати. Суд без милосердя тому, хто не чинив милосердя. Справедливість приміняй тільки до себе і до своїх дітей, і до своєї сім'ї, а до ближнього тільки милосердя. В милосерді не переборщиш, а в суді можеш переборщити. І яким судом судиш, таким осудять тебе. І якою мірою міряєш, такою відміряють тобі. До ближнього по максимуму будь милостивий, а до себе по максимуму справедливий. Це правильно, це по-божому, це по Писанню.